Біля Мізоцької школи-інтернату, що у Здолбунівському районі Рівненської області, минулого недільного ранку всі з нетерпінням чекали на поважного гостя, предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира. Він же одразу по приїзді пішов до дітей. Найбільш урочистим моментом зустрічі стала передача сертифіката, що засвідчує: школа-інтернат отримала від благодійного ярмарку «Три мішечки від Миколая до Різдва» двадцять тисяч гривень. Ще десять тисяч блаженніший владика передав від себе особисто. Це дітям на солодощі, зауважив він.
Акція потрібна, це свідчення справжнього християнства, турбота про тих, хто цієї турботи намагається мати в житті, любов до ближнього та цілий комплекс, який входить до заповіді Христової блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Я буваю дійсно проїздом і заїздом часто в Рівненській єпархії. Ми спілкуємося з владикою дуже часто, відвідуємо монастирі тутешні, приходські храми і радий любої зустрічі з любою людиною на цій землі.
Кошти потрібні на обладнання в медпункт. Наразі там голі стіни, ані кушеток, ані ліків.
В нас є багато діток, які мають таке захворювання, мовне, як заїкання. Нам потрібна апаратура, яка б допомогла у лікуванні саме цих дітей, тому що самі логопеди без втручання медицини не можуть якісно зробити це.
сто дев'яносто дітей, які навчаються у цій школі, з вадами мовлення. Тож у школі дітвора і днює, і ночує. Батьки забирають їх тільки на вихідні або на канікули, за винятком вісімнадцяти дітей-сиріт. Щоправда, всі мають шанс на одужання. Таке лікування триває три-чотири роки. Згодом дітей переводять до звичайних загальноосвітніх шкіл. Незабаром грошові сертифікати від благодійного ярмарку надійдуть до решти дитячих будинків. Під час перебування на Рівненщині архіпастир відвідав храм Різдва Пресвятої Богородиці у Здолбунівському районі області та побував в одному із найстаріших православних жіночих монастирів Рівненської єпархії – Дерманському Свято-Троїцькому. Запашним короваєм зустрічали блаженнішого владику сестри та ігуменя обителі Вероніка. В Троїцькому храмі монастиря предстоятель відправив молебень.